Навчання в Польщі стає дедалі популярнішим серед українських студентів завдяки високій якості освіти, доступним цінам на навчання та широким можливостям для розвитку. Польща пропонує не лише різноманітні навчальні програми, але й великий вибір міст для студентського життя. Сьогодні ми розглянемо найкращі польські міста для студентів, їхні переваги та особливості. А з вами Маша, і ви на каналі WorkPort, де усе про роботу та життя у Польщі. Варшава, столиця Польщі, є одним із найбільш популярних міст для навчання серед іноземних студентів. Варшава – це не лише політичний і культурний центр країни, але й місце, де зосереджено багато провідних університетів, зокрема Варшавський університет і Варшавська школа економіки С Г H. Тут широкий вибір спеціальностей і програм, міжнародна атмосфера та можливості стажування в міжнародних компаніях. Однак вартість життя у Варшаві вища, ніж у інших польських містах. Краків приваблює студентів своєю історією та атмосферою, а також відомими навчальними закладами, такими як Ягеллонський університет, один із найстаріших університетів Європи. Краків славиться великою кількістю студентських клубів та розвиненою туристичною інфраструктурою, що дає можливість студентам знайти роботу під час навчання. Однак через популярність міста житло часто буває дорогим і важкодоступним, а також є проблема із забрудненням повітря взимку. Вроцлав часто називають студентською столицею Польщі завдяки великій кількості вишів і молодіжній активності. Вроцлавський університет пропонує широкий спектр спеціальностей, а розвинений ай ті-сектор відкриває можливості для стажування та працевлаштування. Проте погода тут може бути мінливою: зими холодні і вологі, а осінь та весна дощові. Познань – важливий економічний центр Польщі, відомий високим рівнем академічної підготовки, зокрема в університеті імені Адама Міцкевича. Місто має хорошу інфраструктуру для студентів, однак тут менше міжнародних студентів, ніж у Варшаві чи Вроцлаві, що може впливати на мультикультурний досвід. Гданськ – місто на узбережжі Балтійського моря, що активно розвивається в сферах морських технологій та ай ті. Гданський університет пропонує потужні програми у сфері економіки та морських наук. Однак холодні зими та вологий клімат можуть не всім підходити для тривалого проживання. Навчання в Польщі є престижним завдяки високій якості освіти, міжнародному визнанню дипломів та можливостям для наукових досліджень і розвитку кар'єри. Польські університети входять до міжнародних рейтингів, дипломи визнаються по всій Європі та за її межами. Вартість навчання тут нижча, ніж у багатьох країнах Європи. Програми англійською мовою роблять навчання доступним для іноземних студентів. Друзі, пишіть у коментарях, яке місто ви б обрали для навчання. Підписуйтеся, якщо ще не зробили цього. А з вами був Workport і до нових зустрічей!